Україна отримала нове міністерство. Замість митниці та податкової відтепер Міністерство доходів і зборів. Відповідний указ підписав президент України. Гарним новорічним подарунком назвав подію щойно призначений міністр відомства Олександр Клименко.
Протягом 2012 року податківці проводили реформи. Головним здобутком вважають створення електронних сервісів, що дозволили платникам скоротити кількість відвідувань чиновників.
Засобами електронного зв'язку ви в реальному часі зможете отримати інформацію, чи подана ваша декларація. Ви заповнюєте безпосередньо цю декларацію на цьому електронному ресурсі.
Реформування податкової системи активно обговорюють в Національному університеті ДПС України. Навчальний заклад став своєрідним центром податкової науки та культури. Тут формують пропозиції щодо податкового законодавства для органів державної влади.
Якраз спілкування з науковцями і практиками дає можливість той діалог збудувати між податковою службою і безпосередньо платниками податків, тому що ви бачите тут і представники Асоціації платників податків України, і, звичайно, з тими людьми, які і практично займаються адмініструванням податків, але які і теорію розуміють, які є науковцями.
Остання конференція була присвячена необхідності адаптації вітчизняної податкової системи до європейських стандартів.